Канцелярію, іграшки, солодощі збирають для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування у Хмільнику. Це благодійна акція «Подаруй дитині посмішку», яку ініціювала громадська організація «Захист держави». Всі зібрані подарунки передадуть хлопчикам та дівчаткам до Дня Святого Миколая. З нами на зв'язку Роман Корченюк, керівник Вінницького обласного осередку громадської організації «Захист держави». Мої вітання.
Доброго дня.
Чому, власне, вирішили ініціювати таку акцію?
Дана ініціатива була Хмільницького районного осередку ГО «Захист держави». Справа в тім, що кожна дитина нашої країни чекає цього свята, свята Святого Миколая, що Миколайчик принесе їм подарунки, тому що вони в нас були чемними. Жодна дитина не є чужою, і вона має бути приємно здивована про те, що Миколай прийшов і до неї. Тому ті дітки, які позбавлені батьківського піклування, вони мають бути щасливими, мають бути усміхненими в це чудове свято. Тому була прийнята така ініціатива. Ми об'єднали громадські організації, громаду, органи місцевого самоврядування виступили з ініціативою і зібрали маленькі приємності для наших діточок.
Що, власне, можна принести та передати дітям?
Ну, як кожна дитина, вона полюбляє іграшки, солодощі, вони потребують речей, вони потребують канцелярських якихось засобів для того, щоб могли займатися повноцінно, отримувати якісь логічні ігри, якісь розмальовки. Тобто все, що ваша дитина використовує в повсякденному житті, вона буде дуже приємна для тих діток, які на сьогоднішній день, на жаль, не мають батьків і вимушені перебувати в цих будинках.
Чи можуть ще наші глядачі долучитися до благодійної акції?
Ми спочатку оголошували, що ця акція буде діяти до 4 числа, для того, щоб ми 5 числа саме напередодні свята могли передати ці подарунки. Але враховуючи, з якою активністю, скільки нам всього нанесли і продовжують доносити і речей, і подарунків, і солодощів для діток, ми вирішили робити цю акцію безтерміново, тому що не тільки на свята необхідна турбота про наших діток, вона потрібна щоденна і постійна. Нам потрібно підтримувати ці будинки, які піклуються про них. Тому ви можете в будь-який момент, в будь-який день приносити до трьох наших осередків, які на сьогоднішній день працюють. Це в місті Хмільнику по вулиці Столярчука, 16, в місті Вінниці по вулиці Магістратській, 86 і в місті Гайсині по вулиці Соборна, 57 приносити, і ми з задоволенням будемо передавати не тільки цьому будинку, якому ми завтра передамо, але й в інші такі заклади, які знаходяться по всій Вінницькій області і де Дітки потребують нашої уваги і нашої участі. Крім цього, я хотів би ще трошки підвідкрити таємницю. Дітки готуються до нашого приходу, і напередодні Дня Збройних сил України вони готують подарунки, свої малюночки для наших захисників. Знаєте, це досить така приємна акція, коли ми можемо турбуватися і про наше майбутнє, а наше майбутнє, наші діти вдячні нашим героям, героїням, які захищають на сьогоднішній день нашу країну, тому що ми вже передавали малюнки на лінію фронту. Це зігріває їхню душу і мотивує наших воїнів бути впевненими, що не дарма вони проливають свій пот і кров.
Дуже дякуємо вам за втілення таких важливих ініціатив і за участь у нашому етері.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, Роман Корченюк, керівник Вінницького обласного осередку громадської організації «Захист держави», був з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск новин.